І сьогодні у відео хочу вам показати, як дістати кліща з вашого домашнього улюбленця. Чи то кіт, чи то собака, чи може з іншої тваринки. Це можна зробити за допомогою підручних засобів. Наприклад, ось такої скріпки від пакета з хлібом, або ось такої тоненької бляхи з V-подібним розрізом. Ось подивіться, як він має виглядати. І пропихаю цю приспособу під кліща і прокручую проти годинникової стрілки. 2-3 оберти і все. Кліщ швиденько покидає шкіру тваринки і залишається живим і неушкодженим. Погляньте, як виглядає це створіння. Після того, як дістав кліща, місце обробив перекисем водню. Можна і хлоргексидином, чи будь-яким іншим антисептичним засобом. От і все.